Хто керівник зібрання? Доброго дня, шановні студенти! Хто керівник зібрання? Пан Кушнірук?
Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Всі студенти, будь ласка, підходьте трошки ближче, ставайте на сходи, щоб своїм теплом трошки обігріти цей заклад, який часто промерзає від байдужості наших регіоналів, наших ставлених викладачів, проректорів і так далі.
Проректори тут за себе.
Вони, вони нас прогрівають. Давайте зігріємо їх.
Нормально? Ну, ти зі мною говорив сьогодні. Все нормально? Зайдемо. Шановний пан Кушнірук, ми запрошуємо представників на засідання.
Місця буде тут мало. Буде пропозиція.
Профком засідає зараз в конференц-залі. Ми запрошуємо на засідання профкому.
В актовий зал.
Я ще раз кажу, ну, актовий зал. Все рівно. Делегація, давайте будемо. Хай стоять. Ми готові до розмови. Приходьте в конференц-зал. Профком зараз засідає, починають засідання. Ми запрошуємо представників зібрання на засідання профкому. З вашими вимогами, з вашими побажаннями давайте будемо говорити. Ми цивілізована нація, давайте цивілізовано говорити.
Не думаю, що всі помістяться, але сподіваюся, всі бажаючі зможуть.
Давайте звернення.
Отже, до студентів звертаюся.
Голові профкому. І зараз вирішиться, чи ми, я, я, наприклад, пропоную перенести в актовий зал, щоб взагалі всі зайшли. Але зараз звернення я голові профкому дам. Я звернення даю. Що таке? Е, кричіть, не кричіть, зараз все. Е, переходимо в актову залу. Всі повністю, тому що студенти прийшли, які не погоджуються, е, щоб тільки було кілька представників тут.
Прекрасно.
В актову залу піднімаємо.
Да, я вже.
Був В О, скажімо так,
Ні, я не ВО, я перший проректор.
перший проректор. Ну, а хто зараз виконує якби обов'язки?
Ну от е, сказав Микола Петрович, що поки не буде міністра нового, ви знаєте, сьогодні його представляють на Майдані, з понеділка буде робочий день. У нього є певна пропозиція, зараз на четверту годину будемо погоджувати.
Я зрозумів, де Микола Сорока, власне, яка його позиція стосовно, скажімо так, на його адресу лунають звинувачення в хабарництві, в тому, що він розвалює систему Національного інституту водного господарства.
Да.
О, візьміть, а можна голосну, голосну связь зробити?
Всі, ні, ну, ні, ви, вибачте, ну, я вам показала для того, щоб сказати, що він щогодини телефонує. І так само щодня телефонував по цих подіях, які відбуваються. Він не байдужий. Просто я готова прокоментувати після того, як ви деякі речі зараз почуєте, не забігаючи наперед.
А що Микола Сорока, скажімо так, яка в нього позиція стосовно того, що якби його не хочуть бачити тут ні студенти, ні викладачі?
Е, я попрошу одне. Давайте аргументувати студенти і да, і частина і студентів, і частина викладачів.
Частина викладачів, частина викладачів. Давайте так.
Він готовий спілкуватись. І ми так само. Ми не готові, ми вже спілкуємося з тою частиною, яка не хоче. Зараз ми хочемо почути їхні претензії. В нас є аргументи. Ми ж по сайту почитали, що хочуть почути.
Угу. Угу.
У нас готові відповіді. Більше того, буде продовження розмови сьогодні з, з директорами, з докторами наук в четвертій годині. Рішення щодо узгодженої кандидатури на посаду виконуючого обов'язки ректора буде винесено сьогодні ввечері. Воно буде виключно колегіальне рішення. Сорока це чує.
А, тобто він добровільно якби піти з посади не збирається, у нього таких планів немає.
Ні, от давайте послухаємо зараз, а потім я обіцяю, що нікуди не піду.
Ясно, я зрозумів. Добре, добре, дякую вам.
Да, зараз ви почуєте.
Угу.
Слава!
Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Сороку геть! Сороку геть! Сороку, який зрадив Україну! Сороку, який зрадив світ нашої рівності! Довго не церемониться сюди його перед народом на коліна! Геть Сороку!
Шановні колеги, ми знаходимося у вищому навчальному закладі, і я хочу закликати всіх, щоб наше зібрання пройшло спокійно, мирно, щоб наше зібрання пройшло без ексцесів. Я, повірте, теж син ветерана війни, який прийшов з фронту з п'ятьма бойовими орденами, вихований так у вчительській сім'ї, що завжди На грубість звик відповідати інтелігентністю. Ми знаходимося в вищому навчальному закладі. Я пропоную побудувати програму нашої зустрічі, провести її конструктивно, дати слово всім бажаючим, хто хоче висловитись, і прийняти рішення, яке буде прийнято сьогодні нашими зборами. Зараз у нас є представник всієї, всієї громади, яка зібралась тут. Це старший викладач кафедри туризму, доцент кафедри туризму. Буде професором і професором буде кафедри туризму, ми всі, всі в цьому переконані. Пан Кушнірук, будь ласка, тільки без хаосу, без хаосу захочете виступити, ми вам слово дамо.
Шановне панство, шановне панство, шановне панство, шановне панство, не пере, не пере, не пере, не перебивайте.
Спокійно. Україна європейська держава. Спокійно. Ми вам дамо слово.
Шановне,
Пан Кушнірук, будь ласка.
шановне товариство, цей пан, я знаю, запитав мене, хто я такий. Степан Васильович Якимець, село Бокшин, Корецького району, щойно з Корця приїхав.
Юрій Пелих, село Я.
Депутат. Шановне товариство. Шановне товариство, екс-депутат Корецької районної ради того скликання, зараз голова партії почесної за Україну Кириленка, яка ніколи не зрадила Україну і не зрадить. Мене запитали, хто я. Двадцять... Шановне товариство, на виборах того довбаного Ющенка разом з Луценком і ще Юлією Володимировичем, що з тюрми дядька не танцювала, я Луценка Ющенка на протязі двадцять одного дня посадив президентське крісло, щоб знали, хто я такий.
Працює мікрофон. Я перепрошую. Ну як ми, вимова? Я перепрошую, це було трошки, трошки провокаційно. Я прошу пресу звернути увагу, що зараз збираються збори трудового, ну це ще не збори трудового колективу, це ще поки що було назначені збори профспілкового комітету розширені, відкриті для всіх, для любих бажаючих, для викладачів, студентів, представників громадськості та преси. Я в понеділок Вийшов з ініціативою, виступив на директораті Інституту агроекології щодо політичної ситуації та зміни керівництва в університеті задля того, щоб призначити збори трудового колективу. І е, починаючи з понеділку, я бачив, ну не те, що спротив, але затягування цієї ситуації, коли не, не могли знайти статуту вузу, коли не могли зрозуміти, чи у нас е, статут е, прошлого е, дванадцятого року, чи в нас статут зміни прийняті, тому що е, посада президента і в тому числі і зміни, що е, деканати зливалися в інститути, це, здається, ще не було прийнято в Мін'юсті. Це величезні питання, які потребують розгляду всього трудового колективу. І почалися спротиви, через що я звернувся до громадських організацій, до преси, в тому числі був і в правому секторі. І коли вже почала, почалася мова, що а давайте ми десь будемо через вчену раду, тому що по статуту ми маємо два тільки е, найбільш термінальних скликання трудового колективу. Або це, як в нас раніше казав ректор, давайте зберемося, призначення, от, і, і всі мали прийти. Або це через вчену раду. Були пропозиції, давайте через вчену раду, це затягнулося би тиждень-два. Тому що люди бояться до сих пір, вони ще, вони ще в тій реальності, яка залишилася у нас уже позаду. Якщо я максимум говорив, що давайте там, у нас акредитація йде, треба багато роздруковувати кілька пачок бумаг на, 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 на залік чи, чи, чи на екзамен. Але перепрошую, коли у багато дає схеми цілі корупційні, і коли є такси, є такси, за, чи ти знаєш, чи ти не знаєш, ти маєш занести. Це треба ламати. Одна із ініціатив, я не хочу зараз прізвище називати. Ну, Сорока це звичайно, це, це однозначно.
А що ви боїтеся, не називаєте?
Це... Я зараз по окремих викладачах, це діло колективу. Сорока це однозначно, він не голосував за припинення вогню. Ганьба Сороці! Він, не, він голосував за е, тоталітарні закони шістнадцятого числа, коли щодо і зборів, і, ну, ви всі знаєте, що, які були потім відмінені.
Це звичайно. Зараз починаються процедури юридичні. Яким чином його е, відсторонити? В першу чергу висловити недовіру всього колективу. В тому числі, я вважаю, не тільки викладачів і колективу вузу, але і студентів. Коли були ті самі квоти по оцінках студентів, коли я не міг поставити лишню п'ятірку. Ви розумієте, про що говориться? Прошле керівництво, яке заявляло, що воно національно свідоме. По суті, я пропоную.
Одностайно було прийнято таке рішення. Я вас прошу його заслухати. Перше. Підтримати звернення ініціативної групи до трудового колективу НУВГП про висловлення недовіри працівників університету до президента НУВГП професора Сороки та керівному складу університету. Друге. Звернутися до президента університету та проректорів з пропозицією подати заяви про звільнення з цих посад за власним бажанням. Третє. Запропонувати вченій раді університету провести своє засідання терміново двадцять сьомого нуль другого, тобто завтра, з розгляду звернення ініціативної групи і профкому. Четверте. Рекомендувати провести конференцію трудового колективу двадцять восьмого, тобто в п'ятницю. З цією метою адміністрації профкому необхідно провести відповідні, відповідну роботу. Але я хочу сказати, для того, щоб провести цю роботу, як бачите, все треба робити терміново, тому я вважаю, що потрібно створити робочу групу. Тому що провести конференцію, як би ви не хотіли, і як би вона, ну, будемо казати, як би не хотіли ми її проводити, але ми повинні до неї підготуватись. Тобто певні моменти треба проаналізувати і провести. Тому я пропоную створити робочу групу. Хто, ну я не знаю, голосувати будуть.
Оскільки останній місяць, менш ніж місяць тому, вчена рада нашого університету проголосувала за моє призначення на посаду проректора з навчально-методичної роботи в Міністерстві освіти я був затверджений. Менше ніж місяць тому, третього лютого. Почав, почалась напружена робота по стабілізації е, фінансового стану університету. Ви знаєте, що всім було виділено університетам, Міністерством освіти мінус тридцять відсотків від потреби. Почалась така робота, сьогодні ми маємо тимчасовий кошторис. Цей кошторис не має фактично аналогів тим, що був раніше. Я призиваю вас всіх до мудрості. Ми готові написати заяву, готові написати Заяви новопризначеному міністру, так само і Микола Петрович, сьогодні я з ним розмовляв не один раз, готовий написати таку заяву. Яких ви вважаєте, тільки робіть це демократичним і правовим шляхом. Вибирайте керівників, яких ви вважаєте за потрібне. Добрий путь, добре плавання, відкриті горизонти перед вами великі. Будь ласка, всім бажаємо здоров'я і чим зможемо свого досвіду. Завжди будемо допомагати, але робити, я вас слухав, чекайте. Але завжди будемо робити це демократичним, нормальним шляхом. Так як нас вчили в інститутах, так як ми зараз вчимо вас. Ми виходимо до вас на лекції без криків. І нас прошу сприймати без криків. Приймайте рішення, те, що сказав ректор. Ще раз кажу, ви можете мене захлопати, я привик, я звик до аплодисментів, до оплесків. Я передаю мікрофон, приймайте рішення, ми будемо згодні з будь-яким вашим рішенням, але воно повинно бути виваженим і правовим.
Перепрошую, я думаю, що Пелиха ми би по-любому не сприйняли в будь-якому якості. Я думаю, колектив підтримає. Я надаю мікрофон далі нашим викладачам, які підтримують нашу позицію.
Кович Віктор Дмитрович. Я був з двадцятого, двадцять першого, двадцять другого на Майдані.
Інша система. Орієнтуємося на євроінтеграцію. Да, согласен, рівень освіти повинен бути. Всі говорять про це, але про оплату і навантаження викладачів ніхто не згадує. Чому у Франції річне навантаження викладача сто годин? У нас в місяць виходить більше. Хорошо, в Росію візьмемо шістсот двадцять один. А нас тут гонять і все. Тоді викладач за рахунок е, цієї бальної системи по-любому винний. Тому що сидиш не над, працюєш не над матеріалом, а сидиш, думаєш, як написати я кучу звітів, кому абсолютно не видно, тільки одному ректорату, щоб тебе прижати і був винуватий. Оце система. Тому тут винуваті і профспілки. Я це питання піднімав, вони просто не реагували, не зробили винуватий. Так що верніться, закон не, не забороняє звітність. Ну для чого її вводять, оцю бальну систему звітності? Для того, щоб тільки в лишній речах натиснути на викладачів.
Але перепрошую, ми зараз не повинні повертатися до таких е, питань, які зараз не стосуються політичної ситуації, щоб не, в нас не вийшло забалтування. Розумієте, я вже не один раз був е, свідком, коли, наприклад, призначалася якась конференція, е, Ну, положимо, там, за моєю ініціативою, а потім хтось виходив і пол, е, далі йшло забалтування цієї, цієї ситуації. Зараз ми не повинні відволікатися ні на ту баню, ні, ні на Є К Т С, е, ні на якусь іншу систему. Зараз питання перше – це прийняття дати і години зборів трудового колективу щодо висловлення недовіри керівництву і виборів, можливо, ну, я не знаю процедури, я, відверто кажучи, я не юрист, я не політик, от, і я не хочу в, в ці всі діла влазити. Я хочу спокійно сидіти, писати свою докторську дисертацію, а не купляти її, як, де, як деякі. От, тому я, я не претендую взагалі ні, ні на які посади, навіть там на якогось завкафедру чи, чи, чи ще когось. Залишіть мене в спокої. Але я просто виступив з тим, що ми маємо щось зараз змінити. Скинути те, що було раніше, скинути те, що було і в тому числі при попередньому керівництві, і вибрати нове, абсолютно нове, чисте, не, ну, не зап'ятнене керівництво. Я прошу до, до слова. Нас, будь ласка.
Мій округ якраз належить, де знаходяться гуртожитки водного університету. Я хочу відповісти вам на ваше запитання, чому представники трудового колективу не зверталися і не піднімали, і в тому числі представники профкому не говорили про це раніше. Я є журналістом телеканалу один плюс один в Рівненській області. До мене, як до депутата і до журналіста, надходило мінімум п'ять звернень представників трудового колективу і студентства е, про ситуацію, про кріпацтво, яке встановлюється в університеті. Втім, закони телебачення говорять одне: має в кадрі стояти людина, яка чітко говорить, хто її ображає, як має бути і чому не так, і вимагати чогось іншого. На жаль, той режим, який був встановлений у вас, у нас в університеті, бо я теж є вашим студентом, то не дозволяв він відкрити рота ні студентам, ні викладачам. Тому ці люди відмовлялися, журналісти говорити про це не могли. Деякі журналісти, зокрема портал «Четверта влада», Антоніна тут присутня, не одну публікацію говорили про, е, давали в себе на сайті про те, що про персоналії Миколи Петровича Сороки і в цілому про ситуацію, що сталася в університеті. Тепер, коли вже перемога на нашій стороні, люди заговорили, і це дало їм можливість говорити, і це правильно. Це і є першим результатом революції, за яку сотня лягла, розумієте? Якщо ми далі будемо мовчати, якщо ми далі будемо боятися, все буде так само, як і було. Не схиляйте голови. Міська рада підтримує будь-яке звернення, буде направляти його в міністерство. Я сьогодні був на президії обласної ради, Депутати обласної ради чітко заявили, що будь-яке звернення трудового колективу, будь-яке звернення студентства буде направлене новому міністру. Хочу теж доповнити те, що сказав викладач. Якщо є ініціатива, яку обов'язково мають розглянути в міністерстві, це теж треба брати за вухо представника міністерства, привозити в Рівне, зустрічатися з представниками трудового колективу Національного університету, казати про свої побажання, про кількості годин, про е, функції, про методи, як це все має відбуватися. Якщо міністерство, нове міністерство не буде чути цього, брати представника міністерства за вухо, тягнути його на Майдан і питати, чому він там робить, чому він протирає там штани так само, як і його попередники. От така система буде у нас в країні. Ми на це дуже сподіваємося, тому що сто чоловік поклали свою голову за те, щоб наша країна змінилася. Не бійтеся, робіть те, що ви зараз робите. Молодці викладачі, які підняли студентів, молодці студенти, які підняли викладачів. Ті люди, які бояться втратити свої місця, я вважаю, що вони їх не втрачають. Вони, якщо їх втратять, вони відпускають і дають можливість альма-матері розвиватися. Тобто вони роблять користь. Якщо вони люблять цей університет, то, можливо, варто зробити такий подарунок. Наголошую на тому, що і міська рада, і обласна рада ваші звернення трудових колективів і студентства направить в міністерство. Натомість я би просив ініціативну групу включити декілька депутатів міської ради в цю ініціативну групу, яка буде зустрічатися з колективом, буде зустрічатися з ректоратом, щоб ми були своєрідними перемовниками, переговорниками в цьому процесі. І декілька депутатів обласної ради, які зараз є в президії. Тому що це буде той зв'язок з міністерством, той зв'язок з студентами, з Майданом, з тими людьми, які до сих пір при посадах і залишаються. Але я вам впевнений, по вашому духу і по тій ситуації, що склалася, я вам уже гарантую, що Миколи Петровича Сороки в Національному університеті не буде. І президентства, посади такої президент, його теж не буде. Треба вносити зміни, які були внесені в статут. Має голосувати триста шістдесят людей, а не сто двадцять людей, і вибирати тільки створювати люди, людей, які біля себе. Вибори президента мають, вибори ректора мають бути чесними, відкритими, з журналістами, з депутатами, з представниками Майдану. І тоді кожен зможе виходити і питати, чому ви так зробили, а не так. А і тоді, відповідно, студентство буде пишатися своїм ректоратом. Молодці! Слава Україні!
Міністерство освіти, і в них є одна вимога – провести всі навчальні, у всіх навчальних закладах перевірки. Я офіційно напишу лист і попрошу в ньому, щоб представники студентства були присутні при цих перевірках. Хто за? Будь ласка, підніміть руки. Перевірки навчальних закладів. Є така вимога.
По будь-яку!
Розумієте? Ні, чекайте. Вибачте, будь ласка.
Хватить носити портфелі!
Вибачте, будь ласка. Можна?
Третій рівень значить третій, четвертий значить четвертий. Скільки можна обманювати друг друга?
Повірте. Хвилиночку, будь ласка. Я думаю, що ви мене знаєте. Ну, ще раз, Дубілевич Світлана Яківна, професор, ем, кандидат економічних наук, кафедра обліку і аудиту. Я хочу сказати, що дуже поважаю всіх, хто сюди дійсно прийшов, вболіваю за тих, хто поклав свою голову. Але я хочу сказати, що іноді ми, ну, кажемо щось не зовсім обґрунтоване, не маючи достатньої інформації. Я вам хочу сказати, що перед тим, як Сорока став ректором, наш університет перевіряли, ну не дайте збрехати, мабуть, разів з три. Та, то я через то підняла питання, з якого приводу нас перевіряти, розумієте? То, щоб ви правильно нас зрозуміли, викладачі, ви думаєте, це легкий процес пройти перевірку?
Світлана Яківна, аудиторська перевірка навчальної роботи, методичної, організаційної, не говоріть, що була перевірка перед Сорокою.
Так? Треба все-таки... Так, якої саме? Так? І з якої ініціативи були ці перевірки? То щоб це не було повторенням того процесу, який
Я
Фінансову перевірку!
ми вже пройшли. Фінансові перевірки теж проводилися. Так?
Фінансову!
Перевірки дійсно були, але результат цих перевірок ми зараз з вами тут бачимо. Ми, студентство, тут не стояли, аби перевірка була легітимною. Потрібно нову перевірку, щоб були на ній представники студентства, представники Майдану, і це все було легітимно. Будь ласка, ще раз, всі, хто підтримує це, підніміть, будь ласка, руку. Дякую. Студентство заблокувало Міністерство освіти. Я думаю, якщо зараз в Рівному студентство не ви, студентство не вирішить його проблеми, заблокувати навчальні заклади нас буде не проблема. Дякую.
Шановне товариство, Любомир Гладун, депутат міської ради, доцент кафедри прикладної математики. Розумієте, якщо подивитися, скільки нас зібралося і помножити на той час, який, я вважаю, ми даремно втратили, це гріх таке робити в такій ситуації. Що я маю на увазі? Тут була конструктивна пропозиція від профспілкового комітету. Ми повинні негайно, якщо ми пристаємо на цю пропозицію, вирішити сьогодні. Ці всі пропозиції можна реалізувати, якщо ми йдемо в Європу, по-європейськи. У нас є статут. Для цього повинні бути засідання кафедри, які повинні обрати делегатів на конференцію трудового колективу, а не ніякі збори. Вчена рада повинна прийняти рішення, коли вона відбудеться, і персонально вияснити питання, які там розглянути. Тому що просто поговорити – це одне, а конкретно, коли збереться конференція, треба конкретно вирішити. До тих питань, які пропонує профспілковий комітет, я хотів би отут дехто проти перевірок, я хотів все-таки почути на конференції трудового колективу звіт за минулий рік про використання коштів спецфонду. Я вам нагадаю, В кінці травня, коли я виступав тут на трибуні, десять мільйонів було на спецфонді. Нам не платили відпускні, нам не платили оздоровчі. Нам обіцяли, що їх заплатять, і сказали, що гроші отримали. В вересні було знову п'ять мільйонів на спецфонді. Нам в грудні тільки виплатили те, виплатили те, що нам було положено. І ще одне, на що я хотів би наголосити. Мене просто дивує, і я, ну, це я м'яко скажу, коли знаходиться група, група професорів, докторів, які починають сьогодні в шістнадцятій годині збирати щось, не маючи на ніяких повноважень, і прикриваються тим, що вони будуть піднімати кошти на збір допомоги тим, що загинули на Майдані. Це люди, які, на мій погляд, втратили останню совість. Для це є керівництво університету, трудовий колектив. А вони хочуть цим прикритися. Тому я звертаюся до керівництва, яке є. Припиніть отакі речі. Світлана Олексіївна, припиніть. Це не можна так робити. І ті люди, які підписалися, вони рано чи пізно понесуть відповідальність, щоб отакі ситуації вони на себе взяли якісь обов'язки. То я пропоную, на сайті висить, хто хоче знайомитися, то я пропоную, щоб ми працювали конструктивно. Якщо ми приймаємо рішення, і всі погоджуються, що в п'ятницю, але це все залежить від підготовки. Ми не можемо просто так зібратися. Це не майдан, не мітинг, де можна зачитати. Це мають бути підготовлені документи. Тому що потім це все повернеться назад. І даремно буде втрачений час. Якщо ми зуміємо, а це в першу чергу, я би хто не відносив, все залежить від вченої ради і профспілкового комітету, які будуть готувати всі проекти рішення, які повинні бути юридично зважені. Якщо ми встигаємо до п'ятниці, встигаємо. Це не те, що горить, як дехто щось скаже. Навчальний процес був, буде. Буде одна влада, друга, третя. То ми повинні якраз робити все, щоб він був надалі краще, а не як-небудь, бо комусь так схотілося. Дякую.